Добрий день. Вітаю вас на нашому каналі. І відразу запрошую вас підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. А ми сьогодні спробуємо з вами відповісти на деякі із е, тих запитань, які вас цікавлять. І перше запитання звучить парадоксально. Чому ви запрошуєте підписуватися під відео, адже вчителю це не потрібно? двадцять років свого життя і я не займався зовсім ніякою рекламою, але кожен день проводив лекції, проводив дуже багато експедицій разом зі своїми учнями по всьому світу, рятуючи цей світ, намагаючись зробити його цілісним. От. Але при цьому я був відомий тільки тим людям, які безпосередньо знаходилися в аудиторії. Тобто ми живемо сьогодні в інформаційному просторі, і якщо про тебе не знають, то всі твої зусилля будуть приводити до мінімального результату, не дивлячись на те, наскільки ти талановитий, наскільки е, твоє вчення корисне і цілісне, наскільки воно впливає через свідомість людей на вібрації цілої планети. От, тому ось цей етап свого розвитку в скромності в такий я вже пройшов. І розумію, що е, скромність – це такий надійний засіб від невідомості. А у мене не так багато часу, щоб продовжувати скромнічати і чекати на якесь диво, що знайдуться люди, які знайдуть наш офіс, знайдуть е, можливість до нас приїхати і так далі. Тому зараз під час війни ми навчаємося в режимі онлайн, тому зараз ми ж суттєво розширили нашу аудиторію. І для чого я писав ці всі книжки, для чого я розробляв це вчення? Не для того, щоб е, забити полиці своїх шафів і милуватися своєю геніальністю. Ні, це робилося для людей. І ось тому раз тепер такий час інформаційний, значить, треба використовувати і можливості, технічні можливості цього часу. Мені, як вчителю, дійсно не потрібні ні реклама, ні учні, нічого. Але мені, як людині, як українцю, потрібно, щоб ці знання не канули там десь в лету, що називається, не зникли після того, як мені доведеться так би то піти за межу, а щоб вони поширювалися, щоб їх люди використовували. Мене для цього висмикнули із мого життя, позбавили, так би мовити, повністю можливості е, жити своїм життям, я собі не належу. От, і тому е, ось в тому числі розвиток е, цих роликів, це все пов'язано з тим, що я хочу, щоб е, ці знання, це вчення залишило свій слід в душах, в свідомості і в серцях людей. От для чого це робиться, а не для самореклами. Я абсолютно самодостатній, я знаю, що я створив, я знаю йому ціну, і я знаю цінність е, цієї діяльності. От. Тому просто такий час, такі методи, і <laughs> немає ніякого е, промоутера, немає ніякого, ніякої людини, яка просувала, так би мовити, мої книжки, чи там моє вчення і так далі. Тому приходиться це робити самостійно. Ну, слава Богу, зараз е, аудиторія розширилася і таким чином е, вплив наших знань, я потратив на них двадцять п'ять років життя, ви собі уявляєте, кожен день цим займаюся. От, і вплив цих знань, е, слава Богу, зараз е, впливає і на реальність у нас в Україні, і в цілому світі. Ось для чого це робиться. Яких людей, душ об"єднує рід? Ми розвиваємося в межах дуже обмеженої кількості душ. Ми переплітаємося із втілення в втілення з одними й тими ж фактично душами, які міняються тільки ролями. Тому що якщо розширити оцей, так би мовити, спектр душ, з якими ми взаємодіємо через, е, через рід, е, то наше навчання може затягнутися там на мільярди років, просто, розумієте? От. А коли ми взаємодіємо з одними і тими ж душами, ми в одному втіленні домовляємося, що ми будемо одне одного там е, підтримувати, любити, і це буде там ваша донька, ваша дитина, а в другому втіленні це чоловік і жінка, в третьому е, це вороги і так далі, і так далі. І тоді, коли ми розвиваємося, ось перетинаємося з однією тією ж кількістю душ, ми швидше розвиваємося. І тому навіть якщо у вас в родині є душі, які до вас відносяться, ну скажімо так, вороже, то це також рідні ваші душі, просто на це втілення ви домовилися про таку взаємодію. І краще вам все-таки, як дорослим людям, просто сісти і поговорити, що перестань отруювати життя, я і так розумію, що ти мене любиш. Тільки от е, настільки загрався в свою цю роль, що ну дай ще пожити нормально, <laughs> без цих скандалів, без цього пиляння, так би мовити, по-живому. Е, Які практики можна робити для дітей-аутистів? Ну, ви знаєте, з дітьми аутистів велика проблема із соціалізацією, вони живуть у своєму світі, не завжди вони адекватно реагують на звернення до них і так далі. От, ну, спеціалісти, там, які займаються цими дітками від медицини, знають, що їм треба розвивати мілку моторику, то що то ліпити з глини, щось там із пластиліну, давати їм можливість якісь там пазлики складати і так далі, і так далі, щоб розвивати цю мілку моторику, і вони тоді розвивають ці вправи, розвивають ті частини їхнього мозку головного, які, ну, зазнали там такий, да, дефіцит енергії. З позиції духовної ці діти завжди перезбуджені емоційно і нервово. Тому лягає дитинка відпочивати, ви уявляєте, що вона накрита чорною покровою. Ви скинули її подумки з неї і жбурнули в дуба. Потім накрили білою покровою, як простирадлом. Ця біла покрова частину своєї енергії передала дитинці, а потім забрала, вібрала в себе, як пилисмок, е, сіру таку енергію. Тобто ось е, цю надлишкову збудженість. І також її викинули, це простирадло, посірівши в дуба. А потім накриваєте такою золотою покровою дитинку і із сонячного світла сплетену. І вона просто тане на дитинці. Дитинка спить спокійненько, не смикається, не кричить посеред ночі і так далі. В такому бета-активному стані, коли дитина там займається чимсь, а особливо, коли вона там дуже сильно кричить, такі діти часто викрикують якісь звуки, абсолютно несподівано. Ви уявляєте себе в золотій кімнаті. Кругла кімната вісімнадцять метрів в діаметрі, в якій все зроблено із чистого золота. На стінах в три ряди йдуть арочні вікна із вітражів. В простінках між вікнами золоті напливні форми із рослинного орнаменту, а далі купол, склепіння якого завершується отвіром діаметром в два лікті. Через отвір в храм вашого духу проникає стовп біло-блакитного світла, що лине із вічного джерела. Це енергія першотворення. В центрі храму, на підлозі, вона також із золотого кахелю, Стоїть дерев'яний круглий подіум вище вашого зросту на голову. І він оббитий оксамитом темних відтінків. Тіло подіуму врізані східці, сім штук. Ви піднімаєтесь тими східцями і прямо перед собою бачите золоте крісло, справжній трон, який оздоблений коштовним камінням, філігранню золотою. Це е, справжній витвір мистецтва, це ваша блага карма, яку ви створили, поки ви жили тут, на цій планеті. Займіть свій престол, сіли глибоко, спинка пряма, плечі розправлені, і ви відразу відчуєте такий потужний подвійний поштовх зі спини. Включаються два додаткових канали живлення, від чого із самих глибин вашого єства пробуджується і заполоняє вас ще дивовижне почуття. Це почуття власної гідності. Одягніть собі на голову золотий лавровий вінець. Відчуйте, як ангели-охоронці, що стоять позаду вашого крісла, у кожної з вас їх два, огортають ваші плечі коштовним плащем із надтонкого золотого плетива і повністю злийтеся з образом свого духу. На троні сидить сонцелика й ангелоподібна сутність. Це ви справжній. І візуалізуйте, що у вас на таці з'являється головний, головний мозок вашої дитинки, аутиста. А через, а ви підключились тепер до потоку біло-золотої енергії божественної мудрості. Вона заповнює весь ваш енергокомплекс, проходить через всі ваші дванадцять меридіанів, через ваш канал заземлення, і частина цієї енергії витікає через долоні ваші. І ви починаєте прокачувати цією золотою енергією е, обидві півкулі головного мозку вашої дитинки. Наближаєте, мозок насичується цією енергією, відводите руки, і з мізків витікає така сіра енергія. І от прокачуєте, так як е, міхами <laughs> цією біло-золотою енергією мізки вашої дитинки подумки, ви працюєте з матрицею, ніякої шкоди ви не завдасте. От, аж поки весь об'єм головного мозку не стане осяйним. Ви побачите там, як між тими дендритними формами нейронів будуть відбуватися такі, ну, як блискавки біло-блакитні.
І при тому перетікати буде енергія і з лівої в праву, і з правої в ліву півкулю головного мозку. І коли мозок дитинки стає осяйним, ви подумки повертаєте його в черепну коробку дитинки, доторкаєтеся пальчиком подумки до кори головного мозку, там утворюється в носоглотці у дитинки золота енергія шень. Ви так пальчик вмикнули по цьому шву, де робили трепанацію, пройшлися і накрили черепушечку. Все. І спостерігаєте. Дитинка стає спокійнішою, адекватнішою. І отак от поробіть хоча б тижнів два, хоч е, разів два на день, отаке осяяння головного мозку вашої дитинки. Ви подивитесь, які будуть неймовірні результати. Скільки це займає часу? Ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять в день. Це набагато простіше, ніж все життя їздить по лікарях, все життя витрачати купу грошей на ліки і мати ну, зовсім невизначений результат вашого зцілення. Зробіть так, щоб ваша дитина ввійшла в потік життя, як всі нормальні діти, і далі розвивалися вже самостійно. Ось моя вам порада. Я думаю, щоб вас не перевантажувати, на сьогодні вистачить і, і того, про що ми з вами поговорили. Бережіть себе, приходьте, навчайтеся, замовляйте книжки. Ми про дуже велику кількість проблем і питань говоримо і на заняттях, і в книжках про це говориться. Дуже легко навчитись цим простим практикам і допомагати собі і своїм рідним, а не просто спостерігати, як мучаться ваші рідні і близькі, особливо маленькі дітки. От, якщо ж раптом у вашої дитинки аутиста трапляється істерика, от часто це буває просто в громадському місці, в магазин ви з ним прийшли, а в нього планка запала і кричить так, що ви не знаєте, куди дітися. Уявляєте, що перед ним утворився такий білий вихор проти годинникової стрілки, ну як спіраль біла. І ви так швидко цю спіраль розкрутили до швидкості світла і в землю такий раз, і з нього я така піліна сіра падає. І все, вся його агресивність, весь цей, все це збудження миттєво проходить. Так само нейтралізують агресію у будь-якої дорослої людини, коли там вона поводить себе неадекватно. А зараз під час війни таких проявів агресії вистачає. От на весь зріст розкрутили цю білу спіраль і смикнули її вниз, і така як сіра пелена падає, все, людина стає адекватною. Від маленьких до дорослих людей.
Бережіть себе. Хай щастить вам, і хай всі ваші рідні і близькі будуть здоровими, цілісними, а ви насолоджуєтесь життям. Намасте.